Привіт, друзі! Сьогодні розповім усі подробиці скандалу з репером P. Diddy і про те, чому блогерка Юлія Верба потрапила до лікарні. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал і починаємо. Вже не перший тиждень розгортається скандал навколо американського репера P. Diddy і його дивних вечірок. Спочатку я подумав, що це якийсь прикол, але потім вирішив все ж розібратися, у чому справа, і розповісти тезово вам. Отже, все почалося не зараз, а ще рік тому. 16 листопада 23 року виконавиця Кессі Вентура подала на репера P. Diddy заяву до поліції, звинувативши в зґвалтуванні, сексуальній торгівлі та фізичному насильстві. А ще вона написала заяву на те, що начебто репер підірвав авто її хлопцю. Тоді P. Diddy всі звинувачення заперечував і говорив, що таким чином його колишня просто хоче заробити грошей. І що найцікавіше, наступного дня дівчина забрала свою заяву з поліції. Але в травні цього року слідство відновилося після того, як канал CNN опублікував відео з камери спостереження готелю, де видно, як репер жорстко б'є цю дівчину. Але це лише початок, друзі. Після звинувачення від Кессі Вентури на репера почалися литися й інші заяви. Його начебто жертви перестали мовчати. В листопаді минулого року двоє позивачів, які побажали залишитися невідомими, подали заяви до поліції, в яких стверджували, що Шон Комбс, а саме так звати Пі Діді, вчинив проти них сексуальне насильство і записав без згоди інтимне відео. Крім цього, репера звинуватили, що в 90-х роках він зґвалтував жінку і записав це також на відео. А в грудні минулого року ще одна жінка подала до суду на нього через зґвалтування, коли їй було 17 років. Але і це ще не все. Навесні з'явився ще один позов, тепер від музичного продюсера Родні Джонса, який стверджує, що Пі Діді накачав його наркотиками і примусив до інтиму з повією. А я вже спітнів, але це лише початок. Навесні з'явився ще один позов від дівчини, яка стверджує, що син репера зґвалтував її, а підбурював це зробити, власне, його батько. В травні ще одна жінка подала на нього до суду через побиття і завдання стресу на початку 2000-х. А в липні акторка фільмів для дорослих подала до суду на Пі Діді за те, що він змушував її надавати послуги гостям його вечірок і при цьому погрожував. Фух. У вересні співачка Bad Boy звинуватила Пі Діді у сексуальному насильстві. А тепер давайте розберемося, до чого тут зірки і, зокрема, Джастін Бібер. Пі Діді часто влаштовував гучні вечірки, де було багато знаменитостей. Дженніфер Лопес, Джастін Бібер, Джей Зі, Бейонсі, Періс Хілтон, Ештон Катчер, Кім Кардашян, Вілл Сміт, Леонардо Ді Капріо і багато-багато інших. Зокрема, в мережі багато користувачів впевнені, що Джастін Бібер на початку 2000-х постраждав від P. Diddy, який був тоді його продюсером. Але сам Бібер це ніяк не коментує. Але є, наприклад, відео, де Бібер в дуже дивному стані їде в авто, ще будучи підлітком. Ще одним фігурантом здогадок в мережі є син Уилла Сміта. Але, знову ж таки, поки це все здогадки, ні Бібер, ні син Сміта нічого не коментують. В середині вересня P. Diddy заарештували, але за кілька днів до арешту він опублікував дуже дивне відео з молодшим сином, де назвав імена знаменитостей, які коли-небудь були на його вечірках. Там дуже багато різних імен, і, зокрема, ну, в принципі, всі відомі. До речі, обшуки у репера вдома провели ще на початку весни, і тоді поліція вилучила комп'ютери, а ще знайшли велику кількість наркотиків, зброї, дитячої олії і лубрикантів. Наразі Шон Комбс звинувачується у торгівлі людьми з метою сексуальної експлуатації та рекетів. Загалом постраждалими вважається 120 людей, серед них половина чоловіків. А сидить, до речі, Пі Діді зараз в столичному центрі утримання у Брукліні, де зазвичай сидять відомі люди. До речі, там дуже прискіпливо слідкують за тим, щоб знаменитість не скоїла самогубство. Ось така, друзі, історія. Тепер ми з вами тезово будемо розуміти, чому в мережі активно обговорюють цього репера і його ймовірні дії. Якщо є якісь думки з цього приводу, напишіть в коментарях. Блогерка Юлія Верба потрапила до лікарні. Справа в тому, що після пологів Юля вирішила вперше одягнути каблучку від Cartier. Тут вона уточнила за 4 тисячі євро. Але після кількох годин пальці блогерки настільки спухли, що вона не змогла зняти цю прикрасу. Ну і до цього блогерка вже скаржилася на набряки. Відповідно, Верба з коханим змушені були їхати в лікарню, щоб там допомогли зняти каблучку. Ну і після всіх процедур Юля показала вже розрізану каблучку і знову уточнила за 4 тисячі євро. У мене на каналі вийшло незвичайне інтерв'ю Слава Плюс. Цього разу ми поговорили з гінекологинею Людмилою Шупенюк про жіноче здоров'я. Ви мені писали питання в Інстаграм, а я їх передавав Людмилі. Поговорили про те, як жінкам приготуватись до менопаузи, і про інтим під час вагітності, і про зараз розповсюджений рак шийки матки. Загалом вийшла дуже корисна розмова, тому можете подивитися. Відео за посиланням в описі цього випуску є. Дехто мені писав, як це так, чоловік таке запитує у гінеколога. А я, наприклад, не бачу нічого поганого і дивного в тому, щоб чоловік також знав і цікавився жіночим здоров'ям і при потребі зміг зрозуміти свою дівчину або дружину. Можете, до речі, і ви залишити свою думку щодо такого формату під тим випуском. Чекаю, бо скоро у мене на каналі вийде ще одне інтерв'ю з психологом про, зокрема, зайву вагу і не тільки. Власне, з психологом будемо про це говорити, тому підпишіться на канал, щоб не пропустити.
Ну а вже у четвер у мене на каналі вийде інтерв'ю Слава Плюс зі скандальним і одіозним дизайнером Олексієм Залєвським. Я думаю, що ви його пам'ятаєте ще з шоу «Шанс». Ви будете шоковані від деяких подробиць життя Олексія і від того, як в один момент від нього відвернулися усі. От просто усі. Тому підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео у мене на каналі. І дякую, що ми разом. Відомий український гуморист, резидент підпільного стендапу Сергій Чирков мобілізувався до лав ЗСУ. Зараз він проходить підготовку в одному з навчальних центрів. Ну і, до речі, незадовго до мобілізації Сергій Чирков пройшов смугу перешкод у 3-й окремій штурмовій бригаді. Щоправда, сам Чирков не сильно розповсюджує інформацію про мобілізацію і поки не дає жодних коментарів. А колишня телеведуча Ольга Фреймут вирішила заробити у Великій Британії, де вона зараз мешкає з родиною і разом з партнерами відкрила там клуб «Манер». От так. Як говорить Оля, це була її давня мрія, адже вона вже неодноразово проявляла свій інтерес до етикету і навіть свого часу брала участь у відповідних шоу на телебаченні. Фреймут, до речі, ділиться, що клуб доступний для всіх українців за кордоном, адже всі лекції будуть рідною українською мовою. До того ж, заняття проводитиме сама зірка і запрошені спікери. Щоправда, вартість навчання поки невідома, але це точно не буде безкоштовно. Друзі, а зараз моя особиста думка про одну людину і його фільм. Він був просто рижим, а зараз він голландець або Денис Христов. З Денисом ми знайомі з 2006 року, тоді ми частенько пересікалися під час ведення різних вечірок, потім ми бачилися на різних подіях, і яке ж було моє здивування, коли я побачив Дениса серед тих, хто одним з перших почав займатися евакуацією людей з прифронтових і фронтових міст. Нещодавно ми зустрілися з Деном на прем'єрі фільму Алана Бадоєва, а кілька днів тому зустрілися на прем'єрі вже його фільму «1% війни». Так, краще ми зустрічалися би за інших умов, але життя зараз саме таке. Фільм про евакуацію людей, про розвалені алкогольним сусідом міста, знищені людські долі, і все це знято на камеру Дениса. Я не встиг на початок фільму, але обов'язково повністю передивлюся його, коли він з'явиться у кінотеатрах або на стрімінгових майданчиках. І для того, аби, живучи в умовному тилу, розуміти і не забувати, який пипець, назвемо це так, відбувається там, де зараз стоять копита російських військ. Те, що Денис Христов показав у себе в фільмі, це лише 1%. 1% війни. Тому, як тільки цей фільм з'явиться у прокаті, я раджу вам його подивитись.
Ну а цими вихідними зірка фільмів «Ідеальний голос» і «Шахрайки» актриса Ребел Вілсон таємно одружилася зі своєю дівчиною Рамоною Агрума. Закохані обмінялися весільними клятвами на романтичній церемонії на сонячному острові Сардинія в Італії. Ну і подія стала кульмінацією їхніх стосунків. А вони, до речі, розпочалися ще 2 роки тому, в червні 22-го року. Тоді дівчата вперше публічно оголосили про своє кохання. До слова, освідчилася акторка своїй другій половинці на День усіх закоханих, а ще минулого року в казковій атмосфері біля замку сплячої красуні в паризькому Діснейленді. Ну і, до речі, жінки зараз виховують спільну доньку. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал і дякую, що ми разом. А минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут через 3, 2, 1.